Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Почнімо наше спілкування. Партнер нашої програми «Вода Трускавецька», енергія природи із самого серця Карпат. І також ми з вами разом збираємо на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ми, до речі, сьогодні в нашому ефірі будемо розповідати про блискучу спецоперацію українських дальнобійних дронів, ну, точніше, тих людей, які керують ними, але ви розумієте, що і технічний момент тут надзвичайно важливий. Треба мати тим чи знаряддя, чим бити по цілям російських окупантів. Тому долучайтеся, шановні, будь ласка, реквізити в описі до цього відео. І сьогодні День військово-морських сил Збройних сил України. Вітаю щиро всіх українських військових моряків, всіх причетних до українського військово-морського флоту. Україна є морською державою, і ми зобов'язані і статус цей зберегти, і виходи до морів з можливістю судноплавства. Зерновий коридор, до речі, це лише один із проявів наших таких консолідованих із цивілізацією можливостей. На зв'язку з нами зараз Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України в 2004-2020 роках. Пане Андрію, вітаю вас із святом.
Дуже дякую.
Ви собі взагалі до війни, я маю на увазі, коли я кажу до війни, я маю на увазі до 2014 року, звісно. Ви собі могли уявити, що в результаті бойових дій Україна, яка не має в своєму розпорядженні великих військових кораблів на сьогодні, витіснятиме російський флот подалі від українських берегів, причому не просто витіснятиме, а знищуватиме його? Чи були у вас, як у військового, знаєте, такі думки про те, а що буде, якщо Росія на нас нападе?
Ну, дивіться, справа в тому, що до 2014 року, знаходячись в Криму, якраз було таке якесь почуття якоїсь тривоги. Тому що, ну, в принципі, то, що Росія дуже багато інвестувала в Крим і військової точки зору, і з точки зору, скажімо, такої соціально-психологічної, і з економічної, це все, ну, как би, спрямовувало думку на те, що, ну, не закінчиться все перебування Чорноморського флоту в Криму 17-м роком. От. І, в принципі, але, ну, розумієте, ми ж військові, как би, у нас є чітко визначені такі, скажімо, шляхи поведінки відносно Чорноморського флоту були Російської Федерації. До нас приїздили дуже високі політичні, от такі от, там представники, і вони нам, в общем-то, чітко казали про те, що ну, Росія – це наш брат, там, що ми там відносимося, маємо відносини тримати такі, от, скажімо, дружні і так далі. Ми проводили навчання. Якщо пам'ятаєте, була така група «Блексіфор», група Чорноморської безпеки, у якої було записано, що її призначення якраз попередження будь-яких таких конфліктних ситуацій. І першим дзвіночком до цього, до речі, були події в Грузії у 2008 році. От тоді для мене, звичайно, це було вже реальний такий перший дзвінок того, що щось не так. Чому? Тому що от якраз була активація Блексіфору, і всі кораблі зібрались в Севастополі, і тоді була оця от атака і на пункти базування грузинського флоту. От. А Блексіфор, в принципі, він нічого не зробив. Тобто, незважаючи на всі оці заяви, кораблі вони залишились в Севастополі, перебували, а потім просто розійшлися.
А це ж Бексифор, вибачте, Бексифор – це ж була міжнародна група.
Да, це була міжнародна група за викликом. Вона регламентувалась угодами між всіми шістю країнами. Оця угода була ратифікована парламентами кожної країни. Це була така досить, ну, серйозна політична, це було таке, ну, був такий альянс, скажімо, безпековий, чорноморський. І, ну, багато чого зробила Румунія, але треба сказати, що Росія, вона підтримувала оцю угоду тільки для того, щоб не пустити в Чорне море НАТО. І вона використовувала ці заходи Блексіфор тільки для того, щоб здійснювати, ну, скажімо, добичу інформації відносно інших країн. І Грузії, і України, а от, можливо, там інших країн, які брали участь. Но по Болгарії, Румунії, Туреччині там у них ситуація трошки інша, тому що це країни НАТО, але і там вони також могли отримувати інформацію. Ну і звичайно, що беручи участь в Бексіфорі, вони постійно казали, що ми там поважаємо суверенітет, територіальну цілісність там і України, і інших країн. А фактично, ну, просто взяли от у 2014 році і анексували, окупували Кримський півострів.
Пане Андрію, ну але загалом, як у військового моряка, у вас які були відчуття? Ну, військовим притаманно думати, що буде, якщо буде війна, як ми будемо захищатися. Як ви собі цю картину уявляли таких морських битв? Тобто Україна мала воювати тим флотом, який вона мала, ну там флагман, Гетьман Сагайдачний, а інші кораблі військово-морського флоту України. Чи вже тоді розроблялася концепція такої новітньої війни на морі?
Ну, до речі, тоді я скажу так, що ну, через фінансову кризу, яка була от на 2000-х роках, і вона, в принципі, тільки от десь там в 8-10 році ми від неї відійшли, від цієї кризи. І поэтому, ну, в принципі, таких завдань якихось дуже фундаментальних ніхто не ставив. І дійсно, от на таку фундаментальну ревізію всіх наших поглядів, до речі, і на рівні держави, тому що якщо згадати ту ж саму воєнну доктрину України, то ви пам'ятаєте, що та доктрина, яка була до 15-го року, вона була зовсім про інше. І ворогів там не було. Но, відверто кажучи, воювати проти Росії, ну, було почуття небезпеки, але ну, планів війни з Росією не було. Тому що ми готувалися до боротьби з піратами, ми думали, що ворог десь буде дуже далеко, що там десь там, я не знаю, будемо конвоювати наші суда десь далеко, щоб там їх не грабили. Але ну, війна прийшла фактично в наш дом. І це було в лютому 2014 року. І Росія цю війну готувала досить довго. А от, ну, вірніше, вона там зробила це як таку гібридну анексію. А от, ну, пізніше все одно це переросло в таку повномасштабну війну, яка зараз іде на фронті фактично в 2000 кілометрів.
З 24 лютого 2022 року війна, вже відкрита війна, і в тому числі війна і в акваторії, прилеглій до українських берегів. А яке найбільше досягнення українського флоту ви б відзначили? Ну, зрозуміло, що знищення флагмана «Москва», мені здається, що це справило враження загалом на весь світ. Але не лише ця величезна перемога була на морі, так? От що ви виділяєте як найбільше досягнення українського флоту в період з початку повномасштабного вторгнення Росії?
Ну, мене запитували це питання, я би назвав 4 таких епізоди. Значить, перший епізод, дуже гарно ми провели операцію мінування в наших терводах в Чорному морі. І це попередило можливість висадки десанта противника в Чорному морі. Ну і там, окрім мінування, були здійснені заходи протидесантної оборони. Тому що противник, він готував десант, ми знаємо, що він перекинув додаткові кораблі десантні, він повністю їх завантажив технікою і десантом, він готувався до висадки.
Висадка в районі Одеси планувалася, так?
Висадка планувалась в районі Одеси, і він як мінімум 3 рази вже в напрямку Одеси здійснював переход, побудову в бойові порядки, але на кінцевому етапі він, значить, повертав зворотня. Тобто, от, в принципі, і от ця протидесантна операція, в основному вона вдалась за рахунок якраз мінних полів, які були виставлені. По-друге, це от якраз атака і знищення крейсера «Москва». Це найбільш така емоційна, можливо, найбільш коштовна втрата Російської Федерації за війну. Ну, тут нам дуже допоміг фактор раптовості і то, що ми вибрали такий досить вдалий момент, тому що ну, екіпаж Москви в той час, він був не в самому кращому стані підготовки. Крім того, він перебував в штормових умовах, трошки там, скажімо, захворів морською хворобою, і вони пропустили фактично таку дуже невелику кількість ракет, 2 ракети отримали в лівий борт і навіть не змогли поборотися за живучість. В результаті наступного дня корабль утонув. Ну, відверто кажучи, я знаю цей корабель дуже давно, вже так мінімум 30 років, і корабель цей готувався до багато найбільших атак цілей з повітря. Ну, 10-12 цілей він може одночасно опрацьовувати. А тут, ну, 2 ракети, обидві влучили, і навіть це привело до того, що корабель потонув наступного дня. Третя операція дуже для нас важлива. Це операція звільнення острова Зміїний. Якщо б ми цього не зробили, то у нас не було б зернового коридора, ні першого, ні другого. А у нас був би закритий Дунай зараз. І ну, це дуже погано. До речі, це також дуже погано було б і для наших партнерів, особливо з Румунії. І четверта операція, яку також я вважаю успішною, це операція, яка дозволила нам відкрити оцей коридор з Одеси, Чорноморська і Південного в напрямку протоки Босфор. От, ми там здійснили спочатку протимінні заходи, тобто шукали міни, знищували, а потім прикриття ППО, ну і постійно там тримаємо під контролем цю ділянку. В результаті з 1 серпня минулого року вже перевезено практично 40 мільйонів тонн вантажів. Це також, ну, я вважаю, що це серйозна така внесок якраз з боку військово-морських сил, це треба відмітити. Оці чотири епізоди я вважаю самими яскравими, самими корисними як для морської безпеки України, так і для морської економіки.
Логічно, щоб ви оцінили і втрати росіян. Я розумію, що це питання взаємопов'язані, так? Але втрати росіян на морі, ну і втрати інфраструктурні, берегові, а з точки зору, як це впливає на функціонування Чорноморського флоту Російської Федерації?
Ну, дивіться, зараз для них сама серйозна втрата – це втрата свободи маневра, тому що наші сили оборони фактично сковали їх в пунктах базування. І от та небезпека, яку представляють для них наші крилаті ракети різних способів застосування, це і берегового, і повітряного, і наші дрони повітряні і морські, вони примушують їх перше вивести свої найбільш здатні кораблі з Севастополя до Новоросійська, а потім продовжити той вивід. Вони вже переводять не тільки новітні кораблі, а й старі, які також можуть, наприклад, та сама катамаран, типа «Самум», це корабль ракетний, який несе 8 ракет «Москіт». Їх теж вивели з Севастополя недавно, тому що є загроза їх знищення. От. І оці кораблі, флот російський, він серйозно обмежений в русі, тому що, ну, опять же, якщо він виходить в Чорне море, то є загроза для них атаки з боку наших дронів. Поэтому ситуація зараз такого операційного сковування, ну, для росіян і перспективи для них не є позитивними. Єдине, що дозволяє їм зараз блокувати північно-західну частину Чорного моря, вірніше, не дозволяти там розпочинати нормальне судноплавство. А це ви можете подивитися по Marine Traffic, по карті, там жодного корабля немає судна. Це то, що вони можуть застосовувати авіацію, авіаційні ракети і ракети з берегового базування по суднам. І це дуже небезпечно.
Росіяни ведуть війну і в інформаційному просторі, поширюючи фейки. Зараз наша антидезінформаційна рубрика, яка називається «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Пане Андрію, щодо захопленого росіянами Кримського півострова, окупанти нещодавно поширили наступний фейк. Російський пропагандист Дмитрій Кисельов в програмі, яка називається «Вести недели», заявив, що Сполучені Штати Америки здійснили військовий напад на Крим. Мається на увазі удар атакамсами по російським окупаційним об'єктам і по території, власне кажучи, по території окупованого Криму. Ну, в цьому точно простежується відверта дезінформація, відвертий фейк, тому що з самого початку російського вторгнення у України з нашими партнерами були чіткі домовленості і чітка консолідована позиція, що тимчасово окуповані території вважаються українськими, і навіть в ті часи, коли наші партнери не спонукали Україну до нанесення ударів по території, по цілям, які розташовані на території Росії, тут було все однозначно і допускалось використання будь-яких видів зброї, в тому числі і ракет «Атакамс». Тобто Сполучені Штати Америки не здійснювали військовий напад на Крим. Але якщо говорити про вогневий контроль, який здійснюють Сили оборони України щодо території, ну, окупованого півострова, а як цей вогневий контроль впливає на дієздатність загалом російського контингенту, російських військ на півострові?
Ну, ми знаємо, що наша сила оборони, використовуючи ракети, авіацію, дрони, здійснюють ну, подавлення або знищення найбільш цінних об'єктів противника військових, скупчення військової сили, склади з боєприпасами, об'єкти, елементи системи командування і контроля противника, тобто вузли зв'язку, командні пункти і так далі. Ну, це першочергові пріоритети для протидії будь-якому, ну, військовому потенціалу, для того, щоб знизити його бойову готовність, щоб він відмовився від виконання завдань. Отаку роботу ми якраз зараз в Криму і проводимо, тому що послаблення там противника, для нього воно дуже-дуже боляче, такий факт. От для цього ми так і робимо.
Президент України Володимир Зеленський повідомив, що Україна працює над новою морською стратегією, яка незабаром буде затвердженою Радою національної безпеки і оборони. Якщо ви ознайомлені з цією стратегією, чи можна її визнати, назвати її інноваційною з точки зору стратегії захисту як водних комунікацій, так і, власне, акваторії і берегової зони України?
Ну, ця стратегія дійсно вона писалась як інший документ, на відміну від попередніх документів. До речі, перший документ такого характеру, він був опрацьований ще у 2009 році, його розробили просто на базі такого ж документа російського. От росіян є, давайте зробимо у нас.
Тобто скопіювали, взяли російські документи, скопіювали, так?
А зараз, по-перше, ну, він і назва його, це не доктрина, а стратегія. І сама структура документа, вона взята за основу якраз західна. От, і за всіми там елементами, лексикою і так далі. Поэтому я думаю, що документ має бути хороший, гарний. Головне, щоб його виконували. Тому що у нас багато, ну, от навіть в законах воно декларується, то, що відповідає західним стандартам, а потім його просто не виконують. Взяти, наприклад, той же самий закон про національну безпеку. От, там є позиції, які стосуються, ну, Збройних сил, але вони вже не виконуються досить, досить тривалий час.
Коли ви сказали, що Україна скопіювала російську концепцію військово-морських сил, я собі подумав, невже у нас були стратегії, які збиралися будувати, ну, важкі кораблі, крейсери, авіаносці. Ну, тобто був такий період історично у нас в країні. І я згадав проданий свого часу Україною китайцям авіаносний крейсер «Варяг». Ну, ви точно пам'ятаєте всю цю історію. Китайці модернізували цей український «Варяг», який було виготовлено на Миколаївському суднобудівному заводі, ввели його навіть в склад свого флоту, хоча розповідали, що під казино його купують, під парк розваг. Але я побачив інформацію, що росіяни зараз хочуть викупити у китайців цей колишній український авіанесучий крейсер «Варяг». Скажіть, будь ласка, що насправді так погані справи у росіян на інших флотах, окрім Чорноморського? Що вам відомо?
Ну, справа в тому, що ви знаєте, що всі авіаносні крейсера або авіаносці, ну, називались вони в Радянському Союзі авіаносні крейсера, тому що вони будувались в Миколаєві і з Чорного моря виводились туди далі. І щоб цю конвенцію Монтрьо так сильно не застосовувати, тому що вона не дозволяє захід авіаносців, називали їх авіаносними крейсерами. От. І справа в тому, що зараз у них немає майданчиків для будівництва таких крейсерів. Вони в програму кораблебудування нібито поставили значить, будівництва трьох авіаносців до 35-го року. Але, ну, це абсолютно не вирішуємо завдання, і коштувати буде це, ну, там дуже-дуже великі кошти, ну, скоріш за все, з дуже великою долею ймовірності, що це все завдання виконати не буде Російської Федерації. Плюс серйозне обмеження зараз на постачання обладнання. А ми знаємо, що всі сучасні російські літаки, ракети, кораблі, інші технічні системи берегові, вони повністю залежать від імпортних складових.
У нас немає авіаносного крейсера, але у нас є морські дрони, які ви згадували. А скажіть, це правда, що зараз більшість флотів морських держав ось цей український досвід намагаються максимально адаптувати до своїх власних можливостей?
Ну, я думаю, скоріше використати український доступ до цей досвід, тому що дійсно дрони можуть виступати як дуже ефективний і, скажімо, некоштовний додаток до класичних сил флоту, до катерів, до кораблів. Їх можна завантажувати на платформи крупніші, і вони будуть виконувати функції ну, в відкритому морі. Але, тобто, фактично, якщо є завдання здійснити, наприклад, охорону острова Зміїний, то можна туди поставити дрон, вартість якого на добу буде складати, ну, можливо, там $250. Якщо поставити туди корабль, наприклад, фрегат, то це буде стоїти державі 100 тисяч доларів. Тобто різниця дуже-дуже серйозна. Поэтому як додаток до от, сил флоту, надводних сил флоту для вирішення завдань Sea Control, Sea Denial, протимінних задач, амфібійних операцій. Це дуже-дуже гарна, ну, гарна така от ідея, але без участі людини ми ніколи не звільнимо 80% того узбережжя, яке нашого, яке зараз знаходиться в окупації противника.
Ну, це ви назвали цифри виключно на утримання там корабля чи дрона в певному місці. А якщо говорити про його виробництво, то там, очевидно, йдеться, якщо говорити про великі бойові кораблі, то там йдеться про сотні мільйонів доларів, я думаю.
Є така загальна цифра, просто що вам дам, вона така досить проста.
Вартість корабля – це 30% від вартості його утримання на його життєвий цикл. Тобто на 20 років служби корабля витрачається ще 70%. Тобто утримувати корабль – це ну, фактично сьома частина його початкової вартості. Тобто через 7 років тільки за утримання ви сплачуєте, ну, ще одну фактично суму, ще одну вартість корабля.
Ну що ж, Україна демонструє зараз такі інноваційні технології розвитку військово-морських сил. До речі, щодо стратегії розвитку військово-морського флоту, Зеленський сказав наступне, що війна змінила розстановку сил у всьому нашому Чорноморському регіоні, і російський флот у цій акваторії більше ніколи не домінуватиме. Ми закріплюємо наші інтереси, враховуємо нові технологічні можливості України, ну те, про що ми з вами зараз говоримо, і нові відносини з партнерами. А які флоти в Чорноморській акваторії домінуватимуть, на вашу думку?
Ну, дивіться, ну, перше, президент казав про стратегію морської безпеки. Це не стратегія ВМС, це зовсім то інший документ, це документ більш високого рівня. Стратегія морської безпеки, там є позиції, які включають як військово-морський аспект, так і економічний аспект. Тобто і морська економіка, і індустрія, і так далі.
Пане Андрію, дуже перепрошую, бо нас уже новини дуже чекають. Маємо виходити з ефіру.
Да, справа в тому, що турецький флот буде домінувати, але російський флот я би зараз не списував з рахунків, тому що реально по кількісним показникам вони все ще, ну, фактично номер один зараз в Чорному морі. І у них є дуже, ну, досить така легка можливість підсилення через Волго-Донський канал невеликими кораблями.
Зрозуміло. Щоби російський флот не домінував в акваторії, принаймні наближеній до узбережжя України, ну над цим ще треба серйозно попрацювати, я так розумію. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України в 2004-2020 роках, з нами був на зв'язку.
Так точно.
Пане Андрію, дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.